Привіт! Мене звати Дарина, і я хочу дізнатися, якими будуть пішоходи в майбутньому. О, ти з майбутнього?
Привіт, Даринко. Так. Я прибув із України майбутнього з 2125 року, з країни, де всі учасники дорожнього руху завжди у безпеці.
Ого, а чи дотримуються правил пішоходи?
Так. Усі пішоходи в Україні супердисципліновані. Ніхто не біжить через дорогу, навіть не дивляться в телефон.
Навіть дорослі, коли поспішають.
Якщо дорослі поспішають, то світлофор їм каже: терпіння – головне ваша безпека.
Оце так. Я би б хотіла такого робота світлофора біля нашої школи.
Біля школи стоїть робот-помічник. Він махає дітям і допомагає перейти вулицю.
Я теж мрію про таку країну, де кожен пішохід знає правила, де дороги чисті, а роботи допомагають людям. Бо коли ми обережні на вулиці, ми бережемо наше життя і робимо нашу країну щасливою.